Нова доба стартувала в Україні. Новини в ефірі інформаційного марафону. У студії Віра Свердлик. Вітаю. Годину тому росіяни вдарили по Бериславу запалювальними снарядами. Про це повідомив речник Херсонської обласної військової адміністрації в ефірі нацмарафону. Це не перша атака на місто за день. Зранку російський дрон скинув вибухівку на перехожих. Один чоловік загинув, за життя іншого борються медики. На Полтавщині триває ліквідація пожежі внаслідок російської атаки. Попередньо, за даними обласної військової адміністрації, у промислове підприємство у Кременчуцькому районі влучили дві балістичні ракети. Інформація про жертв та постраждалих наразі відсутня. І надвечір ударні дрони атакували Запорізьку та Дніпропетровську області. Є збиті шахеди, повідомляють про це у військових адміністраціях. Внаслідок атаки уражений об'єкт інфраструктури у Запоріжжі. На місці працюють рятувальники. Колишньому та чинному керівникам одного з департаментів Міноборони, керівнику та комерційному директору Львівського арсеналу, а також представнику іноземної фірми повідомлено про підозру в розкраданні 1,5 мільярда державних грошей. Про це повідомляють в Офісі Генпрокурора та СБУ. За даними слідства, підозрювані намагались нажитися на закупівлі боєприпасів для ЗСУ. А саме, після укладання контракту з Львівським арсеналом у серпні 2022 року Міноборони перевело всю суму на рахунки компанії. Частину менеджери підприємства перерахували іноземній структурі, яка мала поставити замовлені боєприпаси в Україну. Але жодних боєприпасів в Україну не надійшло. СБУ затримала одного з фігурантів, коли він хотів виїхати з України. Нині він під вартою. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Найскладніша ділянка фронту нині Авдіївський напрямок. Там минулої доби ЗСУ відбили 20 ворожих атак і на півдні міста вдалося відтіснити російські частини. Дуже важкі бої тривають під Бахмутом, а на Куп'янський напрямок ворог підтягує резерви. Докладніше про ситуацію на передовій Марина Асмолова наша.
Одна із найгарячіших точок фронту – Авдіївка. За даними Генштабу, наші воїни відбивають до 20 атак загарбників щодоби. Окупантам не вдається оточити місто.
Загалом на Авдіївському напрямку відмічається така тенденція, що ворог міняє весь час напрямки ударів, тобто шукає якусь слабину.
Російські окупанти прагнуть захопити Степове, що на північний захід від Авдіївки, аби перерізати логістику ЗСУ. Однак там групи ворога розбиваються об захист сил оборони. Ось кадри, на яких 47-ма окрема механізована бригада ліквідовує російських окупантів. Блискуча взаємодія піхоти, екіпажу Бредлі та роти ударних БПЛА. На Бахмутському напрямку сили оборони відбивають атаки противника в околицях Кліщіївки та Андріївки. Тут вороги штурмують на чотирьох напрямках різними підрозділами.
Це дорога на Часів Яр, яка росіянам потрібна, аби вийти на Краматорськ, Слов'янськ, Дружківку та Костянтинівку. Також окупанти тиснуть у районі Богданівки.
Деякі позиції переходять так з рук в руки, як ті качелі. Тобто ми можемо спостерігати, що дійсно ворог десь просувається. Однак ми можемо також і спостерігати, що на інших ділянках навпаки ми його сунемо. Тобто навколо Богданівки дуже динамічна позиція.
Росіяни відновили інтенсивність своїх наступальних дій під Куп'янськом.
Ворог перегрупувався в напрямку вже ближче Куп'янська, це вже в районі Райгородки, і вони нарощують сили.
Ворог намагається атакувати на усіх напрямках. На Лимано-Куп'янському напрямку за минулу добу було відбито 13 ворожих атак. Це населені пункти Синьківка, Піщане, Стельмахівка, Макіївка, Торське, Терни. Тут противник завдає авіаційних ударів за допомогою винищувальної та бомбардувальної авіації, використовує керовані авіаційні бомби по Серебрянському лісництві.
Семиденний штурм окупантів розгромив батальйон 68-ї єгерської бригади Олекси Довбуша.
Були піші штурми від противника, масовані, це, як я назвав їх 3 по 5, це були три групи, заходили по 5 чоловік. І так на протязі 7 днів, можливо сказати, десь до батальйону вони просто входили, заходили, і були моменти, що навіть заходили прямо впритул до нашої позиції, і хлопці активно реагували. Противник зазнав втрат орієнтовно більше 300. Це офіційно підтверджено навіть з перехватів було.
Перед майбутніми так званими виборами у Росії окупанти намагаються здобути якісь перемоги, зайнявши хоч якийсь шматочок землі, як було з Крохмальним. Українські військові займають вигідні позиції відносно ворога і завдають ударів. Про це повідомили у командуванні сухопутних сил.
Росіяни, які зараз зайшли в те, що залишилося від 5 будинків, які були в Крохмальному, відповідно, не в кращих зараз становищі, відповідно, якогось кардинального впливу на перебіг бойових дій на цьому напрямку це взагалі не впливає. Так, нам важливо, звичайно, кожен сантиметр нашої території, але в першу чергу це життя наших військовослужбовців.
Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На лівобережжі Дніпра по позиціях наших військових ворог минулої доби запустив понад 70 дронів. І це своєрідний рекорд, розповіла в ефірі нацмарафону начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Натомість важку техніку росіяни бережуть і не застосовують її під час штурмів. З одного боку, завданням окупантів є утримувати зайняті позиції, вони продовжують їх укріплювати. З іншого, командування постійно вимагає посунути наших бійців, але їм це не вдається.
Загальна складова особового складу в окупаційних військах дуже мішана. Дуже багато ротацій відбувається, настільки безсистемних, що вони навіть не встигають налагодити внутрішню взаємодію для того, щоб уникнути, до прикладу, дружнього вогню або дружнього так званого радіолокаційного протистояння. Тобто вони самі собі шкодять один одному, підрозділи завдають втрат в дроновому сенсі.
Авіатрощу російського Іл-76 у Білгородській області прокоментував очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов.
На жаль, треба констатувати, що що там сталося, до кінця не може жодна сторона відповісти. Позиція Росії зрозуміла, в всьому звинувачувати Україну, при тому, що є ряд незрозумілих для такої позиції факторів. Це, перш за все, те, що вони не показали поля, усіяні трупами і рештками, як мали б це показати для того, щоб максимально звинуватити Україну. Але навіть цього нема. Тобто ситуація досить таки незрозуміла до кінця. Якщо це сталося, як за твердженням Російської Федерації, то чому Росія приховувала кілька днів станом на зараз і приховує далі трупи? Вона ж мала показувати це на весь світ. Дивіться, українці, вбивці. Але нема трупів, нічого нема.
І найближчим часом має відбутися черговий обмін військовополоненими з росіянами. Кирило Буданов каже, Україна докладає до цього максимум зусиль.
Життя наших людей, наших громадян, військовослужбовців чи цивільних, воно не має бути в небезпеці і в тих жахливих умовах, яких їх там утримують. Все, що можна зробити, ми зробимо. Я певен, що найближчим часом обмін все ж таки відбудеться. А що сталося з цим епізодом, з часом ми дізнаємось.
Київ чекає на рішення Вашингтону щодо військової допомоги. У своєму вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Він відзначив, що завдяки підтримці партнерів сотні російських ракет і дронів були збиті за цей місяць, але щоб мати перевагу над ворогом, нам необхідно більше озброєння.
Звичайно, потребуємо більшого, щоб досягти контролю у небі і більших можливостей на землі, передусім артилерійських. Але як би не було, як би нам не було складно, ми маємо постачання і артилерії, і ракет, боєприпасів для ППО. Продовжуємо роботу з партнерами. Чекаємо на відповідне рішення Сполучених Штатів Америки. Це критично важливо.
А тим часом президент США Джо Байден готовий закрити кордон з Мексикою у той самий день, як отримає відповідні повноваження. Закликав Конгрес не зволікати, ухвалити узгоджений двома партіями законопроєкт. Таким чином, очільник Білого дому пішов на поступки після відмови губернатора Техасу виконувати наказ федерального уряду зняти колючу огорожу на кордоні з Мексикою. На бік Техасу стали 25 штатів, тобто половина, більшість з них республіканські. Мігрантську кризу уже кілька місяців намагаються вирішити в Конгресі. Через неї республіканці гальмують військову підтримку Україні. Розкидають гній та поливають нечистотами історичні будівлі. Протести французьких фермерів набирають нових масштабів. На відео з вулиць Парижу видно, як протестувальники перекривають дороги, поливають машини силовиків фекаліями та брудом, а також спалюють фури з імпортними продуктами. Аграрії розлютилися через підвищення цін на дизель, надмірне регулювання, а також через заборону використання пестицидів. Якщо уряд їх не почує, фермери погрожують з понеділка повністю заблокувати дороги французької столиці та передмістя щонайменше на 5 днів. Агент російської розвідки влаштував бізнес просто під носом НАТО і Єврокомісії. Розслідувачі видання The Insider викрили в Брюсселі фірму, яка регулярно в обхід санкцій постачала обладнання щонайменше 18 підприємствам оборонної промислової сфери країни-агресора. Це продукція, зокрема, з Італії, Німеччини та Великої Британії. Власник фірми – це російський бізнесмен Віктор Лабін. У Москві він був прописаний у гуртожитку Академії головного розвідувального управління, а офіс його фірми у Брюсселі розташований лише за 15 хвилин пішки від головних інституцій ЄС. Як з'ясували журналісти, поставки підсанкційного обладнання відбувалися через російську компанію «Сонатек», власником якої є син Лабіна. Богатир-рятувальник тренує ветеранів. Стронгмен з Рівного став амбасадором проєкту фізичної реабілітації військових. До нього на тренування можна записатися через мобільний додаток і пройти курс як в спортзалі, так і онлайн. Чи багато охочих, знає наш Володимир Миколайчук.
Дихай, дихай. Руки високо не піднімай. Вот так.
Стронгмен Ігор Головко показує, як правильно зміцнити м'язи рук бойовому медику. Володимир – ветеран полку «Азов», воює з 2014 року. Не раз з поля бою витягував поранених, у хребті кілька гриж.
Себе. У меня противопоказания.
У мене протипоказання до носіння бронежилету. Починаю носити – треба ставити уколи. Не можу розігнутися.
Я не могу разогнуться.
На тренуваннях Володимир прокачує й м'язовий корсет, аби той таки тримав хребет. Програму тренер підбирав індивідуально.
Ми враховуємо саме медичні показання та протипоказання в тренувальному процесі. Програми для ветеранів розробляються індивідуально під їхні можливості. Легенько.
Да, тримай, тримай цю швидкість, нормально.
У тренера за плечима 15 років спортивного досвіду, реабілітує військових і ветеранів у вільний від роботи час. А працює Ігор Головко в ДСНС начальником служби безпеки дорожнього руху. До речі, один з підопічних стронгмена, його колега, теж надзвичайник. Сапер Михайло Марчук втратив ногу під час розмінування Донеччини, а вже через півроку після протезування виграв чемпіонат області на аеробайку. Це один з видів велотренажера.
Цією правою ногою можу і нажимати на педалі, і краще ходити. Бо в той момент, коли я тільки починав, я не міг нею нічого робити.
Тренуються безкоштовно. Стронгмен каже, такі заняття покращують не лише фізичний стан колишніх військових.
Ветеран, займаючись в залі зі звичайними хлопцями і дівчатами, він швидше соціалізується і він швидше, як кажуть, заспокоюється.
Тренер планує сформувати команду з 8 підопічних, які представлятимуть Україну й на світовій арені на іграх нескорених. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.